Виникало запитання, що робити після того, як зібрали картошку. От я вчора взяв, посіяв гірчицю і культиватором то все закультивував. Цілу ніч падав дощ. Зараз воно дуже мокро. Вам покажу. Думаю, видно краплиночки. І ось така площа виходить після культиватора. Сьогодні у нас 31. Подивимося, як воно все зійде. Так, пройшло 2 дні. Сьогодні у нас друге число. Сьогодні ходив на гуртовню, у нас ось там гуртовня будматеріалів. І знаєте, що я побачив? Дивіться. Бачите? Вже гірчичка почала сходити. День третій. Так, сьогодні вже у нас 5 вересня. І дивіться, бачите? Вже майже все встелене.